І чому це порча? Чому це такий? Це насправді неправда, да? Тому що це найбільша дурня з усіх. Найбільша з усіх е, е, дурнів дурня. Тому що я бачила дуже багато красивих дівчат, які сидять самі. І я бачила не дуже, не самих красивих дівчаток за чужими стандартами, да? Біля яких очередь мужиків. Очередь. А чому так? Тому що перші мертві, вони не транслюють свій стан, вони не, не транслюють свою енергію. А другі, вони такі живі, що через декілька хвилин, коли ти попадаєш у їхнє поле, ти взагалі не бачиш, що ця дівчинка не сама красива. Через декілька хвилин ти попадаєш в це поле, ти думаєш, блядь, та це богиня, це богиня, і це дійсно так. І це дійсно так.